Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У селах Володимирського району фахівці Де Ес Ен Ес перевіряли пічне опалення.
Бачите тріщини. Їх треба чимось замазати, замурувати, оскільки це буде наражати вас на небезпеку, оскільки може виходити дим, і ви можете задихатися цими отруйними газами.
Ясно, ясно, зробимо.
У Ковельській лікарні п'ятдесятидев'ятирічному волинянину пересадили серце. Як почувається чоловік?
До операції відчував себе не очень, тако як нікудишка. А після операції стало набагато відчуття краще.
Друзі допомогли шістнадцятирічному Павлові Липовському, який рік пересувається на кріслі колісному, піднятися на одну із вершин Карпат.
Весь шлях саме до, до гори був дев'ять кілометрів. Це для нас була певне здійснення моєї великої мрії.
У Володимирському районі цього року трапилося дев'яносто п'ять пожеж, із них тринадцять випадків через порушення правил пожежної безпеки і несправне пічне опалення. Розповів інспектор Де Ес Ен Ес Станіслав Троцюк. Каже, для запобігання загорань оглянули стан грубок у помешканнях місцевих жителів.
Добрий день.
Добрий день.
Микола Павлович.
Заходьте.
Бачите тріщини. Їх треба чимось замазати, оскільки це буде наражати вас на небезпеку, і ви можете задихатися цими отруйними газами.
Ясно, ясно, зробимо.
Коли запалюю грубку, то завжди слідкую за нею і саме не відлучаюся від хати.
От тут во я палю.
Тут вже вам можу сказати, біля грубки краще дрова тако не ложити.
Я тут ось стільчик ставляю і під, підложую весь час.
Якщо пропало світло, вимикайте, будь ласка, все з розеток.
Ага.
Холодильник можете, ще які електроприлади, оскільки коли включать світло, можуть бути коливання напруги, і внаслідок цього може статися коротке замикання.
Ага.
І через це може виникнути пожежа.
Люблю, як до мене люди приходять, бо в мене нема нікого.
Це наша бабуся, Любов Клементівна. Я її доглядаю. Їй вісімдесят вісім років.
Тут тоді були тріщини.
Так, вони ж заліпили.
Тут вже заліпили всі ті тріщини, усунули, які були недоліки.
Так, сусід заліпив.
Ми об'їхали саме місто Володимир та його околиці. А саме ми були на вулиці Федорова, Червоної Калини та на вулиці Будівельній. Ми бачили, що були у нас тріщини в печі, але соціальні робітники їх заштукатурили і відповідно до чого вже не буде чадного диму утворитися.
Далі перевірили пічне опалення у домівках жителів навколишніх сіл. Завітали в гості до місцевої жительки Анни Бунди.
Стара стара пічка давно, вже до, десь до сорока років. І мені вона добра. Нема світла. Я собі дрова маю, запалила і Тепло мені в хаті, а я як можу взяла рукою і почекатурила, і все.
Ми відвідали село Заріччя та село Федорівка, і насамперед ми звернули увагу, що присадибні людські ділянки є захаращені сухою рослинністю, що насамперед може призвести до пожежі та поширення вогню між будівлями.
Огляди стану пічного опалення у місцевих жителів здійснюють щотижня, каже рятувальник Станіслав Троцюк.
Потрібно дивитися, чи сама піч перебуває в справному стані, чи немає ніде тріщин, чи так само, чи е, димар біля самої печі, біля якої не знаходиться горючих матеріалів, там дров, дощок, е, паперу різного, матеріалу, журналів та всякого такого. Також, щоб біля топки знаходився металевий лист двадцять на сімдесят.
Станіслав Троцюк говорить, для того, щоб волиняни не забували правила безпеки, кожному лишали пам'ятну листівку. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Чи відчинені укриття та наскільки просто до них втрапити? У Луцьку волонтери перевіряють доступність сховищ. Про це Суспільному розповіла координаторка групи громадського моніторингу «Озон» Іванна Мальчевська. З її слів, це ініціатива організації «Центр громадянських свобод».
Наша мета – це зафіксувати повністю всі проблеми, які існують з захисними спорудами цивільного захисту. Є рішення ер ен бе о, яке говорить про цілодобовий безперешкодний доступ до укриттів.
Волонтери знайшли мапу укриттів в інтернеті.
І тут всі позначки укриттів у Луцьку і поблизу Луцька.
Для перевірки обрали укриття в центрі. Перший пункт – проспект Волі шість, вхід до сховища через кафе, а час його роботи, відповідно до інформації на дверях, завершився.
Воно закрите.
Волонтерка Анастасія Пертак телефонує за вказаним на табличці номером.
Він, на жаль, не зараз не в місті, він відчинити нам укриття не може.
Наступний пункт волонтерів – проспект Волі вісім. Укриття тут у підвалі житлового будинку, вхід через під'їзд. Далі проспект Волі одинадцять. Укриття тут відчинене. Дві кімнати укриття закриті гратами, на яких замок. Схоже на те, що приміщення використовують як складське, каже Іванна Мальчевська.
Ну, воно насправді видно з тих холодильників, там ще якась заморожена продукція лежить.
Вам потрібна вся інформація?
Працівниця, яку зустріли в укритті, не назвала свого ім'я. Щоб з'ясувати, хто і у який спосіб використовується укриття, радить звертатися до її керівництва. Назву закладу не каже. Здавати в оренду сховища під час воєнного стану заборонено законом, говорить директор Ж К П номер три Олександр Мартинюк, на балансі якого перебуває укриття на Волі одинадцять.
На сьогоднішній день жодна е, захисна споруда в оренду не здається.
Суспільне з'ясувало, що приміщення на Волі одинадцять частково продовжує використовувати кафе. Телефоном його директор Юрій Тимощук розповів.
Приміщення у нас орендувалося з дві тисячі сьомого року, воно використовувалося як складське приміщення. У зв'язку з воєнним станом договір оренди з відділом комунального майна був припинений. Була досягнута домовленість з мешканцями будинку, що ми залишаємо свої деякі речі в цьому приміщенні, натомість облаштовуємо його і продовжуємо утримувати це приміщення в чистоті та порядку.
Місцева жителька Раїса розповіла Суспільному, що в доступі до укриття, яке частково продовжує займати кафе, ніхто не перешкоджає.
Я була там пару раз.
Наступний пункт моніторингу – проспект Волі дев'ять. Тут відчинено укриття, обладнане офісною технікою та меблями.
Офіс настоящий, а хто його відкриває?
Моніторингову групу зустрічає Світлана. Каже, що перед тим, як сюди йти, треба було попередити ЖЕК.
Попередньо треба питати.
Жінка каже, що тут не працює, а наглядає за укриттям і мешкає в будинку.
Тут же ж видно, що хтось якби господарює.
Ну, ви приходять сюди, так.
То це просто
Коли тривога, то люди приходять, так.
Люди приходять просто.
От як так сталося, що сьогодні відчинено?
Ну, от відчинено, тому що я є, то відчинено. Може бути зачинено.
Деякі укриття, які перебували в оренді, продовжують використовувати колишні орендарі. Це співпраця, на яку погодилася міська рада, розповів начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Юрій Кирилюк.
Вони доглядають і забезпечують утримання.
Щодо цілодобового доступу до укриттів, Юрій Кирилюк каже.
Мається на увазі цілодобовий доступ, це якраз під час тривоги. Захисні споруди, вони не повинні двадцять чотири плюс бути відкриті.
Зі слів координаторки групи моніторингу Івани Мальчевської, волонтери перевірять доступність усіх укриттів у Луцьку, свої зауваження донесуть до місцевої влади. За інформацією начальника відділу цивільного захисту Юрія Кирилюка, у Луцьку майже сотня укриттів і сховищ та понад чотириста п'ятдесят найпростіших укриттів підвалів. Дар'я Тамашкова, Валентин Клімович та Олександр Ватащук. Суспільне новини Луцьк.
До операції відчував себе не очень, тако як нікудишка. А після операції стало набагато відчуття краще. І мені краще зараз набагато, дякуючи нашим лікарям, дякуючи донору, їхній сім'ї.
Це Борис Панасюк, якому двадцять четвертого жовтня у Ковельському міськрайонному територіальному медоб'єднанні пересадили серце. Стан чоловіка стабільний, він отримує мінімальну медикаментозну підтримку. Про це розповіла Суспільному лікарка-кардіологиня Ольга Танська.
Показники відповідають тому стану, який повинен бути на другий день після трансплантації. Пацієнт активний, кушає, п'є, все нормально.
Чоловік розповідає, живе у Турійську, йому п'ятдесят дев'ять років, працює машиністом автомобільного крану. Після реабілітації планує повернутися до роботи.
У мене вдома чекає жінка, дві дочки, дві онучки і внук. Я думаю, що ми витримаємо.
І буде все добре.
Донором стала сорокачотирирічна переселенка з Луганської області, в якої констатували масивний крововилив у мозок. Дозвіл на це дав її син, який зараз воює у лавах Зе Ес У. Розповідає лікар-трансплантолог Володимир Танський. Медик каже, пацієнт очікував на донорське серце два місяці, перебуваючи у лікарні.
Зараз ми знаходимося в операційній, де в ніч з двадцять третього на двадцять четверте жовтня відбулася трансплантація серця. От. До того хворий перебував на допоміжному кровообізі. От, це вено-артеріальна ЕКМО, от машина собрана з контуром. От, два місяці хворий перебував на цій машині. Ця машина замінила йому його власне серце. Борис Петрович поступив в край важкому стані. Відлік йшов на тижні. Його серце загинуло, його кардіоміоцит як желе розтягнувся, і він не може скорочуватися. Тобто насосної функції серця, ну, майже не було.
Через тиждень чоловіка переведуть з реанімації у кардіохірургічне відділення, де він проходитиме подальшу реабілітацію, каже лікарка Ольга Танська.
Всі пацієнти після трансплантації, а саме після трансплантації серця, вони отримують пожиттєву імуносупресивну терапію. Тобто це терапія, яка спрямована на те, щоб не відторглося донорське серце.
Першу пересадку серця у Ковельській лікарні зробили у дві тисячі дев'ятнадцятому році, каже генеральний директор медзакладу Валентин Вітер.
Пересаджено сім сердець і двадцять одну нирку. На сьогоднішній день вже в Ковельському М Т М О проведено двадцять вісім трансплантацій. Нирки, звичайно, є і родинна пересадка, і є посмертна. Але, як правило, краще, звичайно, розвивати, в цілому світі розвивається посмертна донорська трансплантація.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Щодня друзі допомагають шістнадцятирічному Павлові Липовському, який рік пересувається на кріслі колісному, добиратися на уроки до Рокинівського ліцею. Зараз, розповідає Павло, ліцеїсти обговорюють враження від нещодавньої екскурсії і підкорення гори Шпиці висотою тисяча вісімсот шістдесят три метри у Карпатах.
Тут кормимо хлопців, вони там їдять. Ми їм бутерброди даємо. Ми їх покормили. Це ми йдемо.
Усього в гори піднімалися майже тридцять дітей. На вершину друзі несли його на руках, каже Павло.
Весь шлях до гори був дев'ять кілометрів. Сили давало те, що ми всі дружна компанія, всі були такі впевнені, що ми зможемо, і ми покорили цю доволі вагому вершину. Це для нас була певне здійснення моєї великої мрії.
На підкорення вершини наважився не одразу, розповідає Павло. Боявся, що підведе здоров'я, адже має спінальну м'язову атрофію, яка призвела до викривлення хребта. Остаточно переконали піднятися на гору друзі.
Ми йому показали, що ми його всі донесемо. У нас була велика компанія. Ми його брали як рюкзак, можна сказати. Там були великі підйоми по камням.
Вниз легше було спускатись.
Він дуже хотів цього, і ми всі взялися за це. Я ходила, підтримувала хлопців, щоб в них були більше сили. Вони йшли, в них все трусилося, але вони ставали на свому. Хлопці, давайте, візьміть себе в руки, ви зможете це зробити.
Там болотиста така місцевість, і ми боялися, що хлопці наші впадуть. Так як наші хлопці не мали змоги взяти з собою рюкзаки, дівчата давали їм їсти, як вони перепочивали. Ми видали весь свій чай. Ми піднялися, ми це змогли. І, чесно, були ми всі раді.
Найближчий друг Павла Мирослав Карпяк каже, ця екскурсія ще більше здружила усіх.
Вже в кінці, коли піднімалося, це було найважче. Це прям було дуже тяжко. Вже сил не хватало всіх. Тут нічого такого нема. Помагаємо йому просто, як другові. Додому, наприклад, його завозити, потім в школу, по школі його теж в клас, в клас.
Дякую кожному, що допомогли мені.
Мама Павла Яна Липовська каже, син не захотів, аби вона супроводжувала його у поїздці.
Він в мене цілком самостійна дитина, цілком. Тобто там е, крісло це, як то кажуть, не обмеження, зовсім ні. Зовсім ні. Ні, це можна жити так само повноцінним життям. Я хочу, щоб моя історія так само надихала, надихала і бачила, що це посправді, що є дружба, що є, що крісло – це не обмеження.
Яна Липовська розповідає, найближчим часом Павло потребує дороговартісної операції, бо хвороба стрімко прогресує. Нині ж після здійснення однієї мрії сина прагне втілити іншу, каже жінка.
Щоб моя дитина бачила майбутнє, щоб вона ще не одну вершину покорила, без болю. І будемо надіятися, що буде йому набагато легше, і з рівно випрямленою спиною.
Вийшло дуже класно.
Дуже.
Да. Така поїздка, вона не, не, не забудеться ніколи.
Оксана Євпак, Валентин Клімович. Новини Суспільне Луцьк.